Добрий день, любі малята! Час космічну математику нам розпочати. Спочатку у космос потрапили тварини. Мавпочка, після неї собачка Лайка, далі кіт Фелікс, а після котика мишеня Гектор і тільки згодом людина Юрій Гагарін, а з українців Леонід Каденюк. Давайте назвемо по порядку. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Давайте спробуємо запустити ракету разом. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! А тепер запустіть ракету самостійно. Ви просто молодці! Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник. Два – Венера, ясний лик. Три – Земля вітає нас. А чотири – красень Марс. 5 – Юпітер. 6 – Сатурн. 7 – Уран. За ним Нептун. 8 сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято, він найменшим уродився і до карликів прибився. У космосі немає безладу, кожна планета знає своє місце. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Яка планета найближча до сонечка? Перша – Меркурій. А найвіддаленіша? Восьма – Нептун. А яка найбільша? П'ята – це Юпітер. Навіть зірочки в небі розташовані у певному порядку, у сузір'ях. Погляньте ліворуч, це сузір'я має назву Рак, бо схоже на рака. Дві клешні та хвіст. А праворуч, бачите ківшик? Це велика ведмедиця, ніби велетенська ведмедиця крокує по небу. Ось таке сузір'я. А нижче сузір'я Касіопея, схоже на перевернуту літеру М.
Давайте спробуємо порахувати зірки у кожному сузір'ї. Рахуємо зірки у сузір'ї Рака. 1, 2, 3, 4, 5. 5 зірочок. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. А в сузір'ї Великої Ведмедиці порахуємо спочатку великі зірки. Скільки їх? Вірно, 4. А маленьких? Маленьких 3. А скільки зірочок у цьому сузір'ї? Вірно, їх також 5. Позначаємо цифрою 5. Подивіться, в яких сузір'ях однакова кількість зірочок. Сузір'ї Рака та Касіопея. Ви втомилися, малята? Тоді час відпочивати.
У космосі довго ми мандрували, на різних планетах часто бували. Ну, у човен скоріше сідай, рухайся з нами, не відставай.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Відпочили, малята, треба до роботи братись. Погляньте на малюнок, скільки прибульців бачите? Правильно, 3. А які за рахунком космонавти? Третій та п'ятий.
А перший, другий та четвертий – це прибульці або іншопланетяни. Давайте з вами розглянемо космічну картинку. Що ви на ній бачите? Це Сонце, найближча зірка. А це наша Земля. У Землі є супутник Місяць. Він рухається по своїй стежинці. Ось так. Це орбіта. Ось вона. А тут ракета. З яких частин вона складається? Основна частина – циліндр. Ілюмінатори – це два кружечка. А ніжки – два півкола. Ніс – конус. Ще в ракети є вогняний хвіст. З'єднавши крапочки у зошитах, ви зможете намалювати ракету. Дивіться, прямокутник, трикутник, три кружечки, ілюмінатори і ніжки. Одна і друга. Спробуйте далі самостійно. Сподіваюсь, ви з легкістю впорались з усіма завданнями. Я чекаю вас на наступній нашій космічній зустрічі. До побачення, діти!